Для того, щоб ефективно комунікувати ваш аналітичний продукт, ви маєте надати хоча б приблизні розрахунки ефекту впровадження такого рішення. В певній логічній послідовності опишіть, як ви бачите впровадження альтернативи, яку ви пропонуєте. В ході вашого проєктування спробуйте надати інформацію, яка б містила розрахунки та демонструвала б кількісний вимір вашої проблеми та можливого її вирішення. Для ефективного проєктування рішень необхідно обрати метод чи методи для аналізу можливих результатів. Одним з таких методів може стати аналіз вигід та витрат. Аналіз вигід та витрат дозволяє ідентифікувати всі можливі вигоди та витрати та встановити грошові вартості для визначених вигід та витрат. В результаті за допомогою формули ви зможете здійснити розрахунок чистої вигоди від прийняття певного рішення. Загалом же методи, які можуть використовуватися в контексті проектування результатів, не обмежуються аналізом вигід та витрат. У вашій роботі можуть бути використані будь-які методи, які ви вмієте і можете застосовувати. Оцініть можливі втрати. В англійському варіанті це Confront Trade-offs. За будь-якого рішення політики ви маєте йти на поступки, і вдалий механізм управління такими поступками, економічними, політичними чи іншими, повинен бути також частиною вашого аналітичного документу. Говорячи мовою економістів, ви повинні розраховувати на те, що в результаті ви отримуєте second best option. В ході вашої аналітичної роботи вам необхідно проаналізувати всі можливі негативні чи навіть позитивні фактори, які можуть впливати на сприйняття рішень політики, яке ви пропонуєте в вашому аналітичному документі. Не забувайте також, що ви повинні мати змогу пояснити свою історію досить простою та зрозумілою для широкої аудиторії мовою. Наперед зрозумійте аудиторію, до якої ви звертаєтесь, вашою аналітикою та розумійте їхні очікування. До прикладу, коли мова йде про публічні фінанси і читачі документу будуть люди, які працюють в цій сфері, то для них критично робити акцент на статистичній чи фінансовій інформації, а не на інформації з різноманітних кейсів. Також важливим елементом для розуміння зовнішнього середовища та того, як можуть вам опонувати, є розуміння політичного контексту, яке склалося довкола проблеми, яку ви намагаєтесь вирішити. Спробуйте зрозуміти, як різні політичні гравці будуть використовувати аналітичний документ, який ви готуєте. Останнім контентним кроком в цьому процесі є визначення обрання варіанту політики. На етапі обрання чи оцінювання вам необхідно остаточно пріоритизувати варіанти ваших рішень у відповідності до мети, яку ви переслідуєте, та реалістичності її впровадження.
Прийнятним варіантом для оцінювання рішень може бути матриця, за допомогою якої можна оцінити рішення на основі завдань, критеріїв, які для вас є важливими. Такий аналіз повинен включати як ваші розрахунки вигід та витрат, опис політичного контексту та реалістичність прийняття рішень, яке ви пропонуєте. Після такої нескладної вправи ви повинні мати те рішення, яке є зрозумілим та комфортним для його комунікування. Фінальним етапом підготовки аналітичного документу є комунікація вашого продукту. Наративність і правильна логіка викладу матеріалу є важливими для ефективного просування ваших ідей. Не забувайте, що комунікація аналітичного продукту також є аналітичним завданням, тому що ваша комунікація повинна ґрунтуватися на попередньому аналізі і розумінні вашої аудиторії. Дякую за вашу увагу. Сьогодні ми познайомилися з 8 простими кроками, які допоможуть структурувати вашу аналітичну роботу та зробити її більш ефективною.